Протягом минулого тижня через необережність під час куріння загинуло троє мешканців Івано-Франківського району. Прикарпатські рятувальники надали допомогу туристу із Львівщини, який травмувався в горах. Вихідні з користю півсотні діток побували на екскурсії у рятувальників. Протягом минулого тижня через необережність під час куріння загинуло три мешканці Івано-Франківського району. На жаль, фатальні випадки трапляються і внаслідок неправильного користування нагрівальними електро- і газовими приладами, а також при експлуатації пічного опалення. А з настанням холодів кількість загиблих внаслідок пожеж суттєво збільшується через елементарне недотримання та нехтування правилами пожежної безпеки. Так, дванадцятого листопада о двадцять першій двадцять до рятувальників надійшло повідомлення про задимлення з вікна квартири на першому поверсі п'ятиповерхового житлового будинку в місті Івано-Франківськ по вулиці Набережна.
Дим з вікна квартири помітили сусіди і зателефонували на сто один. До місця одразу було направлено пожежно-рятувальні підрозділи. Через сильне задимлення рятувальники працювали в апаратах захисту органів зору та дихання. Під час ліквідації пожежі в одній із кімнат було виявлено тіла двох людей – чоловіка тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого та тисяча дев'ятсот шістдесят шостого років народження. На місці працювали медики, які намагалися реанімувати людей, але, на жаль, реанімаційні заходи результату не дали. Через сильне задимлення з верхніх поверхів евакуйовано вісім людей, ще тридцять дорослих та дві дитини вийшли самостійно та в супроводі рятувальників. Також рятувальниками було проведено поквартирне обстеження. Зі слів сусідів, батько з сином часто зловживали спиртним. Найбільш ймовірна причина виникнення пожежі – необережне поводження з вогнем під час куріння зі сторони загиблих. До ліквідації пожежі було залучено двадцять рятувальників та п'ять одиниць техніки.
На жаль, ще один летальний випадок трапився чотирнадцятого листопада.
О четвертій годині ранку на лінію сто один надійшло повідомлення про пожежу речей домашнього ужитку у квартирі на другому поверсі п'ятиповерхового житлового будинку у селищі Богородчани Івано-Франківського району. До місця виклику оперативно прибули пожежно-рятувальні підрозділи, які під час гасіння пожежі виявили тіло жінки тисяча дев'ятсот шістдесятого року народження. Також через сильне задимлення на свіже повітря рятувальники вивели дев'ять людей, з них чотири дитини. Найбільш ймовірна причина виникнення пожежі – це куріння у ліжку зі сторони загиблої.
Нагадуємо, що через нехтування елементарними правилами пожежної безпеки з початку року на Прикарпатті загинуло вже тридцять п'ять людей. Тому з метою інформування та застереження людей, а як наслідок запобігання виникненню пожеж, фахівці Головного управління Де Ес Ен Ес в області щоденно проводять профілактичні заходи з мешканцями області, адже краще не допустити виникнення займань, аніж ліквідовувати наслідки. При виникненні пожежі негайно викликайте рятувальників за номером телефону сто один, адже кожна хвилина у цій ситуації має вирішальне значення. У високогір'ї Карпат пізня осінь, все більше вершин покриваються снігом, нерідко температура знижується до мінус одинадцять. Все більше туристів виявляються не готовими до таких примх природи та потрапляють у ситуації, з яких без допомоги рятувальників не вибратись. Попри всі прохання працівників служби порятунку, люди й надалі продовжують нехтувати елементарними правилами безпеки, через що попадають в різні надзвичайні ситуації.
дванадцятого листопада до рятувальників надійшло повідомлення про те, що під час спуску з гори Скалки Передні в селі Гута Солотвинської територіальної громади Івано-Франківського району її товариш тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року народження, з яким вона разом перебувала на маршруті, травмував нижню кінцівку та потребує допомоги рятувальників з його транспортування. Для надання допомоги було залучено гірських рятувальників Івано-Франківська, котрі прибули до місця перебування потерпілого, надали чоловіку першу домедичну допомогу та на спеціальних ношах транспортували до власного автомобіля, яким чоловік та жінка направилися до постійного місця проживання до міста Львів.
Вже протягом декількох днів у високогір'ї Карпат зберігається мінусова температура повітря та опади у вигляді снігу, тому Головне управління Де Ес Ен Ес в Івано-Франківській області нагадує, що у періоди погіршення погодних умов любителям гірського відпочинку потрібно утриматися від туристичних походів у Карпати. А тим, хто все-таки зважиться на таку подорож, варто пам'ятати, що безпека в горах залежить від багатьох факторів, зокрема належної підготовки, організованості, дисципліни, дотримання елементарних правил безпеки, відповідно підібраних одягу, взуття тощо, а також від знання місцевості та її природних перешкод.
Враховуючи низькі температури в цей період, рекомендуємо вам вибирати лише знайомі маршрути, використовувати відповідне обладнання зимового сезону, А також обов'язково орієнтуватися в зимовому спорядженні свого рюкзака. Та будьте готові, що якщо прогноз погоди показує температуру мінус п'ять, то по відчуттях це мінус десять. Завжди перевіряйте прогноз погоди і відмовтесь від походу в разі погіршення погодних умов.
Дбайте про свою безпеку та у випадку виникнення надзвичайної події негайно телефонуйте до служби порятунку за номером сто один або відправляйте повідомлення СОС за допомогою мобільного додатку «Порятунок у горах», який призначений для комунікації туристів з рятувальною службою.
Близько півсотні дітей Калуської громади в рамках проєкту «Допомога В П О на Прикарпатті» через соціокультурну адаптацію та інтеграцію відвідали івано-франківських рятувальників та ознайомились з їхньою професією. Працівники Де Ес Ен Ес розповіли дітям про свою роботу, про те, як проходять чергування, на які виклики виїжджають для надання допомоги людям. З великою цікавістю хлопчики та дівчатка розглядали спеціальне обладнання та спорядження, за допомогою якого рятувальники виконують свою надзвичайно важливу роботу з порятунку людей та майна від пожеж, а також ліквідації Де Те Пе та інших надзвичайних подій. А далі діти побували у класі безпеки, що функціонує при головному управлінні Де Ес Ен Ес в області, де школярам розповіли про основні правила безпеки життєдіяльності, які надзвичайно важливо знати та дотримуватись в повсякденному житті. У зоні пожежної безпеки діти закріпили набуті знання про професію сміливих та відважних рятувальників. Працівники Де Ес Ен Ес розповіли, де найчастіше виникають пожежі у житлі громадян, та навчили, як правильно користуватися вогнегасником. Неабияке зацікавлення у присутніх викликала діарама «Квартира до та після пожежі». Вони переконалися, до яких непоправних наслідків призводить порушення правил пожежної безпеки в побуті. У класі безпеки дітки уважно слухали працівників Де Ес Ен Ес про важливість дотримання правил безпеки при виявленні вибухонебезпечних предметів, адже добре усвідомлюють, що неправильне поводження з такими предметами може призвести до трагічних наслідків. Також всім присутнім розповіли про безпеку в лісі, в горах та на воді.
Дуже хотілося, щоб такі класи безпеки були у більшості закладів загальної середньої освіти, оскільки це питання безпеки життя дітей надзвичайно актуальне в даний час, особливо у час війни. Кожен має вміти і розуміти себе, як поводити під час пожежі, як надавати першу допомогу дітям навіть між собою, як вміти правильно викликати пожежну, правильно надати допомогу чи в лісі, чи у воді, чи в класі, чи вдома. Тобто це питання надзвичайно актуальне і потрібне як на часі зараз надзвичайно. Тому ми вам ще раз вдячні, вдячні всім рятувальникам, які сьогодні у вихідний день разом з нами, з нашими дітками проводять такі мега цікаві практичні екскурсії, які можна застосувати далі у житті, у побуті, які носять за собою сталий характер.
На завершення заходу рятувальники вручили дітям цікаву та корисну поліграфічну продукцію від компанії ЮНІСЕФ.
Мені сподобалась дуже пожежна машина.
І тут всім подають, по- по- подають всім книжечки. Я запам'ятав, пожежу гасить пожежу, а поліції забоять бандит. Дякуємо!
В Україні вже понад десять років тривають бойові дії. Із них вже більше двох років точиться повномасштабна війна. І навіть якщо декому із нас може здаватися, що його населений пункт знаходиться достатньо далеко від зони бойового зіткнення і якоїсь особливої небезпеки у них немає, то це не зовсім так. Під час активних бойових дій проконтролювати обіг стрілецької зброї та вибухонебезпечних речовин дуже важко. Зумисне чи випадково така зброя та вибухонебезпечні предмети можуть опинитися у будь-якому несподіваному місці. Тому закликаємо усіх батьків провести профілактичні бесіди зі своїми дітьми про небезпеку, яку можуть нести випадкові незнайомі знахідки. Бережіть себе і своїх близьких та вірте у перемогу України. Шановні друзі, в Україні тривають повномасштабні бойові дії, тому стрілецька зброя чи будь-які інші вибухонебезпечні предмети можуть випадково або навіть умисно потрапити в будь-який куточок України. Тому при виявленні небезпечних чи підозрілих предметів одразу викликайте спеціальні служби. Це може врятувати чиєсь життя.